У нас тільки одна кирка, та? Є. Скажеш, коли забереш, я йду собі зроблю кирку. У мене її нема. Мені Марта не видала кирку. Сказала, сам собі зроби. Все, е, всюду забери звідти. Забрала всюду. Сюди постав верстак. Постав його мені. О, дякую. Тепер зайди, сама зайди в той верстак. Зайди в верстак. І зроби... п- В тебе палки є чи нема? Палки. Зроби свої палки. І зроби факела. Зробиш? Першу палку, потім факела. Е, Так, той. То, так. М, Два. Зробив собі палки і факела. С- Скільки в тебе тої чо- чорної штуки, яку ти добувала? Ну, тої, тої чорної руди. З ким зайди, е, вийди з, в- вийди з верстака, натисни Е, натисни на, на е, ту, що ти, що ти добувала? Вугілля. Натисни на то вугілля правою кнопкою мишки один раз. Ні, н- о, не, не натискай, просто натисни. Натисни, типа. І е, част, пі- бач, тебе розділилось на два. Частину від, в іншій бу... Частину мені кинь. Мені кинь частину. О, все. Чудесно. Так, забери верстак звідси. Забери. Але за- забирай тільки. Тільки. Тільки, тільки сокирою забирай. О. Все. Молодець. Давай так во. І- і- Ідем шук- Ти куди? пі- Давай за мною ходи. Тут є щось? Руда, не руда. Тут нема. Тут у нас. О! В тебе є факела? Ти де там є? В тебе факела є? Розділи на два, дай мені пі- пів. А натисни. Розділи на два.
І дай мені ті факела, які... Або зроби і дай мені. Не... Ти мені частину дала? О! Ще. Ходи за мною. Взяла, вз- взяла в руки, та? Став. Став тако, став, став будь-куди. Ти поставила фа? А, так, поставила. Ідем далі. Ідем. Став факел. Нам тут нічого не видно, став факел. Е, ба- Бач, чорну руду забирай, тут, тут, забирай вугілля. Ну, воно, воно нам знадобиться. Ти курва ляга. О. Ходи далі. Ти, ти де там? Ти куди там? Н- Назад. Є в нас ще щось? Нічого більше тут нема у нас. Не далі. Ходи. Заби, забити. Факела забирати, дивись. Лівою кнопкою мишки натискаєш. Забираєш факел. Ходи. Той смолоскип. Забирай його. Забирай, який ти ставив. Лівою кнопкою мишки. Забрала є. Пішли далі. Ходи. Вилізло. Ходи, ходи нам їду. О, скільки тут їди. Вау. Ой, яйка. Будемо тут водиш розвиватись, чи йдемо кудись інше? М? Тебе не чути. Ти де хочеш? Тут чи де, десь інше? М? Ти де там? Ходи сюди. Ходи до мене. До мене ходи. Я тут, ходи сюди. Ходи, ходи за мною. Ми дійдемо до поселення, маємо дойти, по ідеї. Тут акуратно. Давай. Доганяй. А у нас тут, тут регенерація така світу. О! Зайди, зайди сюди. Сундук, правою кнопкою мишки. Бери, бери хліб, я беру яблуко. Натискай багато разів ліву кнопку мишки. Натиснула багато разів. Підряд.
Натисни багато разів підряд. Пра праву. Ой, ой, не. Так, все правильно. Ліву кнопку мишки, блін, путаюсь. Так, так, йдемо, йдемо що тут. Почекай, вийди, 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 вийди. Дай, дай трохи блоків. В тебе є блоки? В тебе блоки є? Будь-які. Дай які-небудь. То голем. То захисник жителів. Той, хто захищає тих жителів. Е, зроби собі точку спавну. Типа натисни один раз на, на ліжко. На будь-яке ліжко. Так, дивіться. Будь-яке. Так, так, на їхній. Якщо він спить, то жени натисни один раз на нього, на те ліжко. Прямо. Все, є? Ти, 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 тепер ми тут, ми, тепер ми тут будемо виживати. Тут поселення пограбуємо і підемо там, де ми заспавнили, і будемо виживати. Ні, він... Хто? Вставай. Ну, де ти там спиш? Де, де ти там спала? Де ти є? Або. Ми будемо туди спати в новий... А, то одне ліжко. Давай, ти йди в, в тому будинку спи, я буду в то, в то спати. Йди в той будинок, це одне ліжко. Тут одне ліжко. Ладно, спи тут. Спи тут, я йду туди. Ти, в той будинок. Ну так звідси. Рано, рано, рано. Все, є. А ну почекай, чим, чим той гад торгує? Захід. Натисни на жителя. Правою кнопкою мишки натисни на жителя. А, натискай. Бачиш, ти вказав, чим він торгує, так?
Виходи звідти. Все, вони, вони звідси не вийдуть. А ти звідси можеш сюди зайти і вийти. Закрий двері їм. Все. Просто він нам треба той житель. Треба буде потім. Так. Тут ладно хто. Має тут то, то жителів закрив. О! О, тут, тут іде, він файний. Натисни правою кнопкою мишки на, на нього. А то голова. Голова. А ти де? Во. Іди сюди. Де він там, не розумію. Ні, не бий його. Ходи сюди, ходи сюди. І забери твою забирай. Грабу. Ти того забирай, я того буду забирати. Забирай, то хліб. Пшениця. Пшениця. То пшено. Йдемо далі забирати. Іди шукай ще, я буду того забирати. Знайдеш ще? Давай попро- постарайся. Якийсь сундучок є? Ніякого сундучка нема. Житель, кого я замалював. От, от, тут ще. А тут книжник. О. О, ходи, ходи сюди, ти де там є? Виш, виш, хто тут є. Бжо, бжоли, бачиш, бжоли. Потім їх можна буде зловити. Але не зараз. Зараз нема чим. Ходи сю- Тепер ходи сюди. Ти де там є? Ходи, ходи сюди, ходи- розвернись. Розвернись. О! Побачив мене, ходи сюди. Що тут? Во, забери ту фігню. Нічого нема.
Заби- Забираєш, так, файно. Заби... Так, повністю все забере. Пам... Все під ноль забере звідти. Книга. О, картоп... картопля. Файно. Давай звідси скам'яніздимо ліжко. Ліж... Ліжка скам'яніздимо. Там біля тебе має бути той. Як ламати, во. Бач, ламається. Лівою кнопкою мишки. О, та. Сильніше. О, все. Певно в тебе. Йдемо на наше місце. Їх, їх так тут багато. Нам в тебе їду якось. Я випав. Візьми меч. Помагай трошки. Не- Та що ти робиш? Взя- Взяла меч в руки. Вдар мечом по ній. Два рази. Вдар. Давай, бий! Давай! Я в тебе вірю, давай, бий. Дивись, як, як то робиться. Дивись. На тобі. І Ще. Ще. На тобі. І мене бий, а то я їх вбиваю. Ми тут, ми тут та появились. Що за звуки тільки були? Що то за звуки були? Де там є? Ти де є? Де тут? Я тебе не бачу. О, давай тут. Тут будемо виживати. Ти запам'ятала, де то поселення?